Пане Євгене, ми бачимо в останні тижні, що от після повідомлення спроб перекидати там, припустимо, між Авдіївкою і Бахмутом росіяни намагалися якось рухати сили і тиснути на Авдіївку теж. Але от ми починали з повідомлення і висновку Інституту дослідження війни, а тепер а, все ж таки вони трішки з запізненням публікуються, що а, не досягли успіху ані в Авдіївці, ані а, на Кремінній Лиман от на цій ділянці. І росіяни вдаються до тактики а, в тих місцях, де немає дуже гарячих зіткнень по лінії фронту, просто до обстрілу цивільних, як, наприклад, через Дніпро це відбувається на Херсонщині, як це відбувається на Запоріжжі. В інших точках ви бачите зараз можливість для росіян посилити напруження? Чи, припустимо, в Авдіївці ви погодитеся із Інститутом дослідження війни, що там цей потенціал вичерпали росіяни і зараз він більше в Бахмуті зосереджений?
Авдіївка і так же саме Мар'їнка – це також дуже складні напрямки, де точаться найскладніші бої. Але все ж таки, ну, ворог на цьому напрямку потрошку притихає і чомусь перетягує все-таки основне зусилля на Бахмутський напрямок, саме під Бахмут. Саме Хромове, східний напрямок Бахмуту, південний і північний напрямок а, цього міста. Тому мені здається, що у Росії потенціал буде все менше і менше. І дійсно вони обстрілюють мирні міста. Дійсно, країна-терорист і країна, яка всі ці місяця і всі ці роки а, робить максимально все, щоб знищити все українське, і ми повинні це пам'ятати і ніколи не забувати. Але на всіх інших напрямках я впевнений, що у них на найближчим часом не буде ніяких, знаєте, таких якихось успіхів шалених, так як всю основну силу вони зосередили саме на Бахмутському напрямку.
Угу. Пане Євгенію, дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Дякую вам за звитяжну працю, вам і вашим побратимам, за неймовірну бойову роботу і за те, що ви тримаєте оборону України. Євгеній Оропай, боєць Легіону Свободи Національної гвардії України, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.